Ой, супер. В нашому Новусі з'явилися горщики. Ти дивись, диви, які класні. Ось такі маленькі. Типу кашпо. Що там написано? Вверх тор... Ой, вверх тормашками. Чомусь все вверх тормашками. Хорошие горщики. Хорошие горщики. Прозоре кашпо. Супер. дванадцять на чотирнадцять. Угу. І великі. Такі. Не фокусується, я подивлюсь, вісімнадцять двадцять один. Великі, клас. Хороші. Цей треснутий. Хтось його уронив. О, і цей треснутий. Вони треснуті. Дивіться, вони. Куди вони годяться? Хоча взагалі не знаю. Не годяться такі горщики. Треснуті. Величезні горщики. Кашпо, точніше, клас для наших рослинок, але це, звісно, засмучує, що вони тріснуті. Да. Ось цей. Вони їх повинні прибрати. І той, оці всі, всі тріснуті. Оці. Ну, ці нормальні, можна купувати. Так. Може, візьму такий прозорий. Цікаво, яка ціна на них. Ціни немає. Чи є? Сімнадцять. Ого, ого, сто п'ять. Ви що? Ви що? А оцей маленький дванадцять чотирнадцять прозорий. Так. Де він? Ось, ні, ось. п'ятдесят гривень. Білий. Це отакий, мабуть. Да, з одної маленький, самий маленький отакий.
сім на шість. Цікаво скільки? сім на шість. Де, де, де? Ось сім. п'ятнадцять. шістнадцять гривень. Дорого. Як вам такі горщики, а? Ви б купили в таку ціну горщики і кашпо? Тут купа землі і дренаж. От дренаж, може, мені і потрібен, але не зараз. Універсальний субстрат шість літрів. Меншої немає для розсади. І універсальний ціна. Ну і якщо ми тут опинилися вже, то познімаємо й ціни на котячі корми. Фелікс двадцять одна гривня. Мяу. Гурме двадцять два, двадцять сім. Ого, чотири лапи, вісімнадцять гривень. Жахливо просто. Жахливі ціни, все подорожчало. Я тут не буду все купувати. В іншому магазині буду купувати. Доїдаємо залишки оцього корму. Тут такий він якийсь жирний. Так, це Алісті. Спочатку Вася, бо дві руки. Так, Вася і Аліса. Аліса. І Аліса не буде їсти. Отак, вона не їсть. І це все з'їсть Вася. Отак, да? Аліса. Тьоп-тьоп-тьоп, побігла. Не їсть вона. Все дістанеться Васі. Ну тут його вже небагато. Тобто отакий корм я купляла. А сьогодні я, на жаль, в магазині у АТБ забула познімати полки і ціни. Ну, Фелікс десь біля п'ятнадцяти гривень коштує, а я їм купила отакий корм. Там написано, що це новинка. Ось такий корм. І що тут написано, це головне. Склад: фарш з курки, м'ясо, субпродукти тваринного походження сімдесят шість з половиною відсотків. Тобто це до, повинен бути хороший корм. Що то, там щось м'ясне. Багато тваринного походження. Ну, спробуємо, як вони будуть його їсти чи ні. Бо і цей Аліска не хоче їсти. Ви бачите?
Тільки один Вася їсть. Ось, нехай їсть. А це я купила в АТБ такий Фелікс і Мяу. В АТБ. Мяу для Маші. А цей Фелікс чи своїм, чи подивимось, хто його буде їсти. Хтось буде, мабуть. Он як Вася їсть, наїдає собі товсту попку. Да, Вася? Товсту попу наїдає. Аліса побігла. Не хоче. Отож не голодна Аліса у нас. Та й усе. Ай-яй-яй, Вася не з'їв. Вася не з'їв. Ну точно, що в мене коти жирують. Отак. Коти жирують. Не їдять вже. Ну, завтра, мабуть, не буду їм давати більше такий корм. Нехай їдять сухий. Ага, ось воно що. Аліска їсть мяу після Маші. Те, що Маша не доїла, їсть Аліска. Ви бачите? Дорогий корм Баскервіль не їсть, а їсть мяу. Отак. І що ти будеш робити з цими котами?
А ще Аліска задиралася до Васі, підіймала на нього лапу і лупила по голові. Ось яка киця дівчинка, а хлопчика лупить.